Ну що ж, усім привіт, друзі! <clears throat> Сьогодні знімаю ще одне відео зі своїми міні-малюками. От, і зараз в нас на годиннику е, сьома, майже сьома година вечора. От. І е, хочемо зараз знім, знімемо вам, як ми готуємося до сну. Зараз ще маємо швиденько чимось повечеряти. От, і покажу, як ми готуємося до сну. Сьогодні знімаю відео з двома. От, е, з Тимофійком. І я не знаю, з ким краще, чи з Ленкою, чи Мікою. У мене їх троє, тому я не знаю, можливо, навіть з трьома буду знімати. Зараз я хочу переодягнути йому підгузник, тому що в цьому він вже ходить майже три дні. Так, і це правда. Ми стараємось міняти підгузник кожного дня, але сьогодні він вже ходить три дні, тому сьогодні маємо поміняти підгузник. Е, його вдягнемо в піжамку. Ну, це можна рахувати як піжамка, але все одно шапочку знімемо. Можливо, переодягнемо якусь футболочку, я не знаю, що вдягати. Ми щось вдягнемо більш таке піжамне, тому що це більш у нас таке денне. В цьому ми ходимо просто на дворі, вдома, от, і зараз хочемо з ним переодягати підгузник. Не знаю, чи в цьому відео буде одна частина, чи дві навіть. Ну, я думаю, що одна, але, можливо, і дві частини. Я не знаю, що точно. Якщо вспію за одне зняти, то зніму за одне. Так, я думала йти на пленальний столик. От, але думаю, що і тут зараз знімемо йому підгузник. От. Поміняємо на інший, тому що от в нього тут вже просто він мокрий. Так. Все. Так, зараз ще йому притрусимо трошки такою штучкою. Так, все, зараз будемо йому підгузник міняти. Це йду викидати. Так, і ось зараз будемо міняти новенький підгузник.
Мама. Му. Дада. Баба.
Da. Da da da. Da.
Так, ну що ж, я його переодягнула в підгузник. Зараз йдемо з ним вечеряти. Ці двоє красоток вже заснули, тому буду знімати вже з Тимофієм. Я взяла з Тимофієм тут дещо. Ось взяла такі пряники шоколаду, просто перекусимо. Взяла шкарпеточки його і, звичайно ж, як не обійтися без таких фруктиків. Тут такі маленькі фруктики. Це насправді не справжні фруктики, але вони, типа, ну, як справжні фруктики, зроблені з там ягід, з якихось мандаринок, з яблучок, от в таких маленьких тюбиках. Тихо, тихо. Так, зараз дістанемо декілька цих фруктиків. Так. Ми з'їдаємо дуже швидко, тому що вони, їх мало. Так, зараз з'їмо ще декілька цих пряничків. Так, годуємо його. Вдягаємо носочки. Я думаю, він буде спати в чомусь іншому, але він вже засинає, тому положу його так.